Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами поділюся чудовим, надзвичайно смачним рецептом такої смаженої риби. Ось такої виходить дуже гарна, така м'яка всередині, ніжне м'ясо всередині таке виходить дуже смачненьке, промаринована в чудовому маринаді. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Готуємо рибу до святого вечері, до святої або на піст. І тут я маю кілограм хеку, я його файно помила. Якщо є луска, берете отако трошки, обшкрябуєте отако. Отако й гарно обмити. О, дивіться, як гарно луска ця відходить. Отако. Бо цей смачніший з лускою. І тепер обчищуємо отако, так само обрізаємо оці. Все повністю. І гарно промивається. Тут я цибулю змила і два зубчика чесника на кілограм риби я даю одну цибулю, дві цибулі і два зубчики чесника. Обов'язково треба оцю чорну плівку забирати, бо вона гірчить, якщо ви її не заберете. І так гарно треба промити. О, я ще раз промию зараз. Нарізаємо на такі кусочки. Так, цю забираємо геть і обрізаємо на такі ще. То було, треба, може, і цілу так розрізати. От, отако. І оце все забираємо геть. О, а тепер розрізаємо ще. І складаємо сюди. Ось тако будемо. Знову і так вирізаємо. Бо це все треба забирати. Добре її, аби вона була чуть така і підмерзла, і вона буде дуже гарно роз'єднуватися.
Так, все ми почистимо. І треба буде цибульку. Цибульку натираємо на оцю терку, на дрібну терку, як цибульку натираємо так. І так само натираємо той часничок. Натираємо просто отако. І часник натираємо. Так само на цю, або можеш пропустити чеснокодавку. Я краще натираю отак на терці, на оцій терці. Він такий подовгуватий, дуже буде риба, дуже буде смачненька така риба. О, я чесничок отак потру. І так само все я підготую. Далі вам покажу. Так, тут ми дали ще дві потерли цибулини, дали пів чайної ложки солі і дали ми до смаку, коротше, перцю дали так на трошки, на кінчик ложки чайної. І так файно перемішуємо і кладемо на годину-дві, аби воно файно сі промаринувало. Отако. Най сі маринує. Вона буде дуже смачненька. Отако. Риба наша сі замаринувала. І тепер ми беремо рибу і прямо у муку. Отако просто в муці. І будемо класти на сковорідку. О. Муку не давала нічого. І так будемо смажити. Всю рибу я зараз отак обкладу, наложу. Коли з одної сторони вже, дивіться, як вони гарно, то будемо перевертати їх на другу сторону. О, отако обернемо і на трошка олії на невеликому вогні. Вона така виходить дуже смачнюща, що смачнюща. О, отако поперевертаємо і будемо ось тако. Багато олії не треба так аж сильно багато, але все одно олії треба, бо коли даєте олії, вона смачніша виходить, коли в олії більше. О. Так, поперевертаємо і всі. О.
О. І най смажиться ще з другого боку. Так, ось така виходить чудова гарна рибка у нас. Ми її просмажились і ми її будемо складати на паперовий рушничок. Ось така, котрі вже усмажені, а і так будемо решту їх, тобто дві такі гарні соковиті виходять кусочки. Дуже отакі отак. Олії не жалійте, дайте трошечки так, аби було нормально олії. І будуть дуже гарні кусочки. <clears throat> Решту так само ми всю посмажимо, як і сісі. Дуже, дуже смачнесенька буде, а ще гаряча отак до святої вечері, чи так на піст, так само вона дуже-дуже гарно виходить така. Дивіться, дуже. О, так решту ми смажимо. Ось така виходить наша рибка, дивіться, яка вона гарна, яка вона дуже. А який маринад тут такий, що ми маринували її, яка вона виходить дуже гарна, така соковита. Дивіться, яка дуже всередині, така просто ніжна, м'ягесенька, така дуже-дуже смачнюща. До святої вечері або на піст неймовірна смакота буде, якщо приготуєте за цим рецептом таку рибу. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось така. Ось така чудова, гарна, смачнесенька рибка виходить. Ніжна, дуже соковита всередині. Дивіться, яке м'ясо дуже ніжне, гарне, пропитане цибулькою, чесником. Виходить надзвичайна смакота. Так що готуйте.